З десятого жовтня по третє листопада. День народження Ассоль. Топ ціни та подарунок в кожен чек. Пральна машина п'ять кілограмів, інверторний двигун, два роки гарантії сім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Холодильник з верхньою морозилкою один тридцять вісім метра з об'ємом сто сорок чотири літра шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. ейч ді телевізор з діагоналлю тридцять два дюйма з Т два тюнером три тисячі вісімсот сорок дев'ять гривень. Тепловентилятор на два кіловата двісті вісімдесят дев'ять гривень. Смарт-телевізор тридцять два дюйма на андроїді чотири тисячі чотириста сорок дев'ять гривень. Плита газова біла п'ятдесят сантиметрів п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ноутбук Acer Intel Core три, шістнадцять гігабайт оперативки та ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Пилосос безмішковий дев'ятсот ват тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. М'ясорубка на дві тисячі ват з чотирма насадками дві тисячі сто сорок дев'ять гривень. Мультипіч на шість літрів десять програм три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чайник з нержавійки за суперціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Мікрохвильова піч на двадцять літрів сімсот ват тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Нам чотирнадцять років. Святкуймо разом. Ассоль, тому що вигідно.